Персик – дерево ніжне і вимогливе, але коли воно росте правильно, дає господарю щедрий урожай духмяних плодів. Та щоб персик був здоровим і не старів передчасно, потрібно щороку приділяти увагу обрізці. Без неї дерево швидко загущується, гілки переплітаються, світло не проходить усередину крони, листя сохне, а плоди дрібніють. Тому селянин, який хоче бачити свій сад доглянутим, мусить знати, що обрізка для персика не примха, а життєва потреба. Персик відрізняється від інших плодових дерев тим, що родить тільки на однорічних пагонах. Це означає, що якщо дерево не оновлювати, не стимулювати появу молодих гілочок, урожай буде зменшуватись рік у рік. Старі гілки витрачають сили на себе, затіняють нові пагони, і врешті дерево загасає. Тому правильне формування крони – це, по суті, турбота про майбутнє плодоношення. Господар, який обрізає персик розумно, ніби розчищає йому дорогу до життя, прибирає зайве, щоб залишити головне. Ще одна важлива причина для обрізки – провітрювання. Коли крона занадто густа, волога затримується всередині, утворюються сприятливі умови для грибкових хвороб, гілки можуть уражатися кучерявістю листя або моніліозом. Сонячне світло не проникає рівномірно. Плоди з внутрішньої частини дерева залишаються зеленими, а листя опадає завчасно. У добре сформованій світлій кроні повітря вільно циркулює і дерево менше хворіє. Це не просто питання врожаю, це питання здоров'я самого саду. Обрізка допомагає також регулювати навантаження на дерево. Якщо залишити забагато гілок, то й бруньок буде надмір, а значить, плоди зав'яжуться дрібні, слабкі, дерево втомиться. Персик немов людина. Якщо перевантажити роботою, то й сил не вистачить. Тому селянин повинен знати міру: краще менше, але якісніше. Після правильної обрізки гілки мають отримати однакове освітлення, а врожай – рівномірне дозрівання. Кожен, хто має персиковий сад, знає, що ці дерева люблять тепло, світло і простір. Якщо не дати їм можливості розвиватись вільно, вони витягуються, гілки стають крихкими, ламаються від вітру чи ваги плодів. Формування крони – це не просто підрізання ножицями, це мистецтво створити правильний каркас, який витримає урожай і не зламається.
У сільських дворах старші господарі часто кажуть: «Не пожалів ножа весною, матимеш солодке літо». І це правда, бо обрізка навесні допомагає дереву дихати, а восени відпочивати. Особливо важливо не забувати, що обрізку роблять щороку. Персик не терпить занедбаності. Якщо пропустити хоча б один сезон, доведеться згодом видаляти багато гілок одразу, а це може послабити дерево. Краще щороку легенько підправляти, ніж потім різати кардинально. У селі кажуть: дерево любить, коли до нього руки частіше тягнуться, а не коли сокира підходить. Ця народна мудрість повністю відповідає догляду за персиком. Ще один аспект – омолодження дерева. З віком персик старіє швидко, особливо якщо не оновлювати гілки. Тому обрізка – це спосіб повернути йому молодість. Коли видаляють старі, непродуктивні пагони, на їхньому місці виростають нові, сильні, здатні плодоносити. Таким чином дерево знову оживає, і господар отримує врожай навіть через 10-12 років після посадки. Без цього персик починає хиріти вже на п'ятому році життя. Усе це робиться не лише для вигляду, бо гарна крона – це ще й зручність у роботі. Легше збирати плоди, простіше обприскувати, обробляти від шкідників. А коли дерево росте правильно, воно стає прикрасою двору. Весною, коли воно цвіте рожевими хмаринками, кожен господар із гордістю дивиться на свій труд і знає: не дарма обрізав, бо кожна гілочка на своєму місці. Обрізка персика – це не просто робота з секатором, а ціла наука, яка базується на спостереженні і терпінні. Кожне дерево має свій характер. Одне росте сильніше, інше повільніше, одне гілкує вшир, інше вгору. Господар має відчувати, як краще допомогти своєму персику, щоб той не перевтомився і не замерз, бо надмірна обрізка теж біда, як і її відсутність. Тож головне – рівновага, розуміння, що дерево – живий організм, і до нього треба ставитись з повагою. У підсумку можна сказати просто: обрізка персика – це турбота, любов і далекоглядність. Хто щороку бере до рук секатор із розумом і серцем, той завжди матиме щедрий, солодкий і ароматний урожай. Щоб обрізка персика принесла користь, потрібно знати не тільки коли, а й як саме її робити. Усе починається з правильного розуміння мети. Ми не калічимо дерево, а допомагаємо йому рости.
Тому кожен зріз має бути обдуманий, а інструменти гострі і чисті. Найкраще обрізати навесні, коли минуть морози, але до того, як почнуть розпускатися бруньки. Зазвичай це березень або початок квітня, коли температура вдень тримається вище нуля, а сокорух ще не надто активний, тоді дерево легше переносить зрізи і рани швидше затягуються. Починають із формувальної обрізки. Це робиться в перші роки після посадки, коли деревце лише набирає силу. Найзручніше формувати персик у вигляді чаші, така крона відкрита всередині, добре освітлюється сонцем і провітрюється. Для цього залишають центральний стовбур лише до певної висоти, зазвичай близько 50-60 см, а потім видаляють верхівку. Від основи залишають 3-4 сильні гілки, розташовані навколо стовбура під широким кутом. Це й буде каркас майбутньої крони. Усі інші пагони видаляють, щоб не загущували середину. Така форма не тільки гарна, а й практична. Плоди рівномірно дозрівають, дерево не ламається від ваги урожаю. Коли дерево вже почало плодоносити, переходять до підтримувальної обрізки. Тут головне – зберігати баланс між ростом і плодоношенням. Занадто сильна обрізка викликає надмірний ріст пагонів, але мало плодів, а занадто слабка призводить до втоми дерева. Тому обрізають лише ті гілки, що ростуть усередину крони, перехрещуються, труться одна об одну або відходять під гострим кутом. Також прибирають слабкі й сухі пагони. Залишають ті, що мають добре розвинені бруньки, адже саме на них наступного року з'являться плоди. Санітарну обрізку роблять щороку, навіть кілька разів, якщо потрібно. Вона полягає у видаленні всього хворого, підмерзлого, поламаного. Це ніби прибирання у хаті. Щоб було чисто й здорово, треба вчасно викидати сміття. Після обрізки всі гілки треба обов'язково винести за межі саду або спалити, щоб не поширювати шкідників і хвороби. Місця зрізів, особливо на товстих гілках, бажано замазати садовим варом або глиняною бовтанкою. Так дерево швидше загоює рани. Омолоджувальна обрізка потрібна старим персикам, коли врожай починає зменшуватись, а пагони ростуть тонкі й слабкі. У таких випадках видаляють старі гілки, що втратили продуктивність, і скорочують основні скелетні пагони, стимулюючи появу нових відростків. Але робити це треба поступово, не за один рік, інакше дерево може виснажитись. Краще омолоджувати частинами одну третину гілок цього року, решту наступного. Такий підхід дає змогу зберегти сокорух і поступово оновити всю крону.
Є ще так зване прищіпування – це легка літня обрізка, яку проводять у червні або липні. Коли молоді пагони занадто витягуються, верхівку просто прищіпують пальцями або ножицями. Так дерево не жирує, а спрямовує сили на формування плодів. Цей метод особливо корисний у теплих районах, де персики ростуть дуже швидко. Прищіпування дозволяє зберегти компактну форму і забезпечити рівномірне освітлення. Досвідчені садівники завжди звертають увагу на товщину і розташування пагонів. Вони кажуть, не кожна гілка варта місця на сонці. Тому важливо розрізняти плодові і ростові пагони. Плодові коротші із кількома бруньками, а ростові довгі, сильні, але без плодів. Якщо залишити лише довгі, то дерево наростить багато зелені, а плодів буде мало. Якщо ж залишити тільки короткі, дерево виснажиться. Тому треба залишати частину і тих, і тих. Ростові для майбутнього, плодові для поточного урожаю. Ще одна порада – звертати увагу на напрям зрізу. Його завжди роблять над брунькою, що спрямована назовні, а не всередину крони. Це допомагає гілці рости в потрібному напрямку і не загущувати середину. Зріз повинен бути рівний, чистий, без задирок, зроблений гострим секатором або пилкою. Якщо інструмент тупий, то кора рветься, і рана погано заживає. У селі кажуть, якщо сокира тупа, дерево плаче. Тому перед роботою інструменти треба нагострити і протерти спиртом або розчином марганцю. Не менш важливо враховувати вік дерева. Молоді персики потребують легшої обрізки, бо вони ще тільки набирають силу. Старі ж, навпаки, потребують оновлення. Тому підхід до кожного дерева має бути індивідуальний. Немає універсальної схеми, треба дивитись, як воно росте, скільки дало приросту, скільки має квіткових бруньок. Коли господар з любов'ю і досвідом оглядає свій сад, він ніби розмовляє з деревом. Бачить, де воно втомилось, а де переросло. Важливо також не обрізати персик у дощову погоду або при сильній вологості. В цей час зрізи можуть стати воротами для інфекцій. Краще дочекатися сухого, ясного дня. Після роботи добре оглянути дерево, щоб не залишилось пеньків, коротких відрізків, які все одно всихають і створюють умови для гнилі. Кожен зріз має бути біля основи гілки, але не надто близько, щоб не пошкодити кору. Хороша обрізка – це як правильне виховання. Без неї дерево росте диким, а з нею стає сильним і врівноваженим.
Коли робота зроблена вдумливо, вже за літо видно результат. Молоді пагони ростуть міцно, листя зелене, а плоди зав'язуються рівномірно. Тому не варто боятися ножа. Краще обрізати з розумом, ніж потім шкодувати через слабкий урожай. Колись, ще за дідів-прадідів, у кожному селі можна було побачити персикові дерева біля хат, і кожен господар мав свій спосіб догляду. Не було тоді ні підручників, ні порад інтернету, але були уважні очі й досвід, переданий із покоління в покоління. Старі люди казали: персик треба різати, як косу правити, часто й помалу. Тобто не чекати, поки дерево заросте гіллям, а постійно підтримувати його форму, бо коли вже загустіло, пізно різати, шкода буде дереву. Тому щороку після перших теплих днів господар виходив у сад із гострим ножем, секатором або навіть пилкою, якщо дерево було велике. Робота ця не швидка, але дуже вдячна, бо вже за кілька місяців видно результат. Старі садівники часто використовували простий принцип: де сонце не сяє, там гілка зайва. Вони ставали навпроти дерева й дивились, чи можна крізь крону побачити небо. Якщо не видно, значить, треба проріджувати. Такі методи здаються примітивними, але вони працювали. І зараз цей підхід лишається найкращим орієнтиром для кожного господаря. Дерево має бути світле, дихаюче, щоб кожен листочок ловив промінь, а кожен плід бачив сонце, бо саме від світла залежить солодкість і аромат персиків. Бувало, що у селі обрізку робили гуртом. Один господар допомагав іншому, бо робота непроста, а вдвох-трьох веселіше. Часто старші навчали молодших, показували, яку гілку залишити, а яку відпиляти, пояснювали, як не нашкодити дереву. Хтось радив обрізати на бруньку, інший – на сучок заміщення. І хоча методи різнилися, мета завжди була одна – отримати здорове дерево і добрий урожай. Народні способи не мали складних термінів, але ґрунтувалися на спостереженні, як дерево росте, як реагує на обрізку, скільки плодоносить після неї. Бо ж у селі все перевіряється не словами, а результатом. Є й цікаві народні прикмети, пов'язані з обрізкою. Наприклад, казали, що найкраще різати персик тоді, коли сніг уже підтанув, але ще не розійшлася роса, тоді дерево не плакатиме соком. А якщо різати пізніше, коли сонце пригріє, то рани будуть плакати, сік витікатиме і дерево ослабне.
Ще одна порада від старих людей: не обрізати в п'ятницю або в неділю. Персик того не любить. Це, звісно, не науково, але в селі кожна дрібниця мала значення, бо все робилося з відчуттям природи. Колись не було садових варів чи фарб, тому місця зрізів замазували глиною, змішаною з коров'яком або попелом. Це захищало рани від висихання і загоювало їх природно. Дехто натирав місця зрізів свіжими листками подорожника чи змащував олією, казали, що це допомагає залікувати дерево. І хоч сьогодні в магазинах є безліч спеціальних засобів, старі способи і досі працюють, бо в них природна логіка і досвід багатьох поколінь. У сучасному господарстві обрізка стала більш точною. Використовують секатори з обмежувачами, електропилки, садові ножі з тонкими лезами. Люди навчилися враховувати сортові особливості персика, адже один сорт росте вгору, інший у ширину. Одні плодоносять рясно, інші потребують більшої обрізки. У багатьох садах практикують формування дерева не тільки у вигляді чаші, а й кущоподібно, коли залишають 3-5 гілок із короткими відстанями між ними. Такий спосіб зручний для збирання плодів, особливо на невеликих ділянках. Є ще метод обрізки на заміщення, який дає можливість постійно мати молоді гілки для плодоношення. Суть його в тому, що кожного року стару гілку з плодами зрізають до нижчого молодого пагона, який залишили заздалегідь. Наступного року цей пагін дає урожай, і на ньому знову залишають новий молодий відросток. Так дерево постійно оновлюється і не старіє. Цей метод нині найпоширеніший у професійних садах, але прийшов він саме зі старих народних спостережень, бо ще наші діди казали: «Дай гілці друге життя, і вона віддячить плодом». Сучасні господарі також звертають увагу на клімат. У південних регіонах, де тепло довше, обрізку роблять раніше й частіше. У центральних і північніших селах пізніше, щоб не потрапити під поворотні морози. І хоча зараз є багато схем і таблиць, усе одно найкращий показник – саме дерево. Воно саме підказує, коли готове, коли бруньки ще сплять, а кора вже трохи тепла на дотик, тоді саме час. У селі кажуть, дерево оживає, коли земля пахне весною. От тоді й беруться за роботу. Старі методи не втратили своєї цінності, бо в них простота й розуміння природи, а нові технології лише доповнили їх. Тепер багато господарів обрізають із допомогою легких телескопічних секаторів, користуються садовими пастами, спостерігають за ростом пагонів через сезон. Але головне лишилось незмінним – любов і терпіння.
Бо жоден інструмент не замінить уважного ока господаря. І, як казали колись у селі, не той має сад, хто посадив, а той, хто доглядає. Є й інший досвід – помилки. Часто буває, що новачки обрізають занадто сильно, лишаючи дерево голим. Потім дивуються, чому воно скидає листя або погано цвіте. А справа в тому, що персик ніжний, йому треба залишити достатньо пагонів, щоб мав чим дихати і живитись. Інші, навпаки, бояться різати, залишають усе підряд, і дерево перетворюється на хащі. І тут допомагає саме досвід, спостереження, проби, помірність. Тільки так формується рука садівника. Тож, коли порівняти давні й сучасні методи, видно, змінилося мало що по суті. Старі господарі не мали наукових знань, але знали серцем, як живе дерево. Сучасні кячі мають знання, прилади, інструменти, але теж приходять до того самого висновку. Без щорічної обрізки персик слабне, а з нею дякує рясним врожаєм. І хай сьогодні село вже не таке, як колись, а люди мають менше часу, та доглянутий сад усе одно залишається гордістю господаря. Бо ж дерево, яке щороку бачить біля себе дбайливі руки, віддячує сторицею, соковитим плодом, ароматом літа і теплом рідної землі. Обрізка персика – справа не одноразова і не випадкова. Це системна робота, яка має бути продумана, послідовна і регулярна. Найбільша помилка господаря – робити її якось, без плану. Тому перед кожним сезоном треба пригадати всі правила, які вже перевірені досвідом, обрізати щороку, не шкодувати слабкі гілки, але й не різати без потреби, дбати про форму, світло і здоров'я дерева. Бо персик, як жива істота, чутливо реагує на кожен дотик, і коли його обрізають правильно, він наче вдихає на повні груди. Пам'ятати слід головне – персик плодоносить лише на однорічних пагонах. Тому якщо не дбати про оновлення, то врожай піде на спад. Найкраща стратегія – завжди залишати сильні молоді гілки заміщення, що дадуть плоди наступного року, а старі без жалю видаляти. Не варто чекати, поки дерево саме розбереться. Йому потрібна рука господаря, що спрямовує, а не заважає. Так само не можна дозволяти, щоб крона загущувалася. Сонце має торкатися кожного листочка.
Світло і повітря – це дві головні умови життя дерева, а без них не буде ні соковитих плодів, ні здорового вигляду. Хороший господар завжди дивиться на свій персик не лише очима, а й серцем. Він знає, що дерево можна або знівечити, або підтримати, і все залежить від того, як тримати секатор. Якщо обрізати занадто різко, дерево ослабне. Якщо залишити зайве, задихнеться. Треба знайти золоту середину. Усе, що росте усередину, забирає світло. Усе, що старе й сухе, відбирає сили. Усе, що тонке й слабке, не принесе плоду. Тому кожен зріз – це рішення, яке формує майбутній урожай. Ще один важливий момент – помірність і терпіння. Не можна за один рік зробити з занедбаного дерева ідеальну крону. Якщо персик довго не обрізали, треба повертати його до ладу поступово протягом 2-3 сезонів. Інакше дерево може втратити рівновагу і засохнути. Поступовість – найкращий спосіб допомогти. Так само варто пам'ятати, що обрізка – це не тільки весняна справа. Влітку роблять прищіпування молодих пагонів, восени – легку санітарну чистку, а взимку оцінюють загальний стан і планують наступну роботу. Тоді дерево завжди у формі, а господар має чіткий ритм догляду. Не забуваймо також про силу природи. Кожен рік буває різним. Буває холодна весна, тоді краще трохи відкласти обрізку, щоб не пошкодити молоді бруньки. Буває посуха, тоді після обрізки треба забезпечити добрий полив і підживлення, щоб дерево швидше відновилося. Усе треба робити з розумінням і спокоєм.
Не поспіхом, не для галочки, а з увагою. Бо кожне дерево індивідуальне, і до кожного потрібен свій підхід. Це розуміли ще наші діди. Дивись не тільки, що зрізати, а що залишити. Після обрізки завжди слід доглянути за деревом, замазати великі зрізи, перевірити, щоб не залишилось трісок чи надривів кори, оприскати від грибкових хвороб. Це проста, але необхідна робота, адже здоров'я персика у чистоті і догляді. Не можна залишати хворі гілки на землі, бо вони стають притулком для шкідників. Краще спалити все зайве, щоб сад був чистим і свіжим. І тоді дерево віддячить гарним ростом і міцними пагонами вже наступної весни. Якщо говорити про загальні висновки, то обрізка – це не просто техніка, це філософія садівництва. Вона вчить помірності, послідовності і поваги до праці. Бо